Ласка.
Позивний мій ФУКС.
Ні, підожди, це так звучить, блядь.
Ну.
Розслабся, все нормально, не надо серйозно. Все. Представся, будь ласка, брат.
Позивний мій ФУКС. Я тактичний медик підрозділу А4126. Працював на різних роботах, грав в футбол, мирний час. Займався так, як всі, <laughs> всім, чим попало. Для мене почалася війна з того, що мої рідні мене розбудили о 4 чи в 5 годині ранку, я точно вже не пам'ятаю. І з моїм відчимом ми вирушили поповняти запаси топлива, збирати тривожний чемоданчик. В принципі, як і всі українці наші. Мої перші емоції були в цей день такими негативними і тривожними більше не за себе, а за свою сім'ю, за своїх рідних і за всіх моїх знайомих. На сьогоднішній день за мирним життям я вважаю, що сумую не тільки я, а й всі наші співвітчизники, тому що багато хто був змушений виїхати за кордон, покинути свої домівки, залишити своїх рідних в Україні і виїхати за кордон, залишити навіть своїх тварин. І люди дуже сильні, які не кинули наших братів менших, яких ми приручили, і ми за них відповідаємо, не залишили в таку тяжку хвилину для нас. Я тактичний медик частини А4126. Мої обов'язки входять евакуювати побратимів з мого підрозділу і не тільки з мого підрозділу до шпиталю, надавати їм домедичну допомогу, робити все, що в моїх зусиллях, стабілізувати їх для передачі медикам. В підрозділ я потрапив з моїм знайомим, я пішов туди добровільно. З хлопцями, з якими ми стояли в територіальній обороні нашої селищної громади, ми зібралися і потрапили до підрозділу, пройшли підготовку і поїхали крошити цих підарів, які прийшли на нашу землю. Я вирішив піти в ЗСУ, а не відсидітись вдома, як деякі з наших громадянів,
Якщо можна так назвати.
якщо можна так назвати, тому що не кожен зможе себе настроїти на те, щоб піти і захищати нашу країну, взяти в руки зброю і вбивати людей, які прийшли на нашу землю і творять на весь світ такі звірські, це м'яко сказано. Була ситуація, Що під час авіаудару моєму побратиму з мого підрозділу біля нього прилетіла міна і його контузило. Він чудом зайшов до нас в корпус, і я надав йому першу допомогу. Тобто, насправді це було страшно, тому що його життя залежало від моїх дій, від правильності моїх дій, від чіткості, від часу і від хлопців, які евакуювали його. Волонтери нам дуже допомагають з медикаментами, з їжею. Дякую всім, хто долучається до зборів на наші потреби, тобто там на автомобіль, на дрон. Так як я являюся тактичним медиком свого підрозділу, волонтери дуже допомогли знайти нам препарати, які я застосовую, і доводилось мені вже застосовувати в тих грамах, які я потребую для економії часу в наданні допомоги потерпілому. В принципі, вистачає всього, хотілося б, щоб допомагали з БК побільше тяжкого, щоб ми могли нищити не тільки живу силу, а ще й техніку. Хочу сказати людям, які говорять, що ми втомилися від війни, ви сидите в себе вдома, біля своїх рідних, ви можете вийти спокійно на вулицю. Хлопці там сидять в окопах, хлопці там сидять під обстрілами постійно, навіть дуже великий час без ротації. І я хотів би попросити, щоб не забував ніхто їх. І наших полонених, і хлопців, які зараз стримують ворога для того, щоб він не просунувся далі. Хлопці наші віддають своє життя за кожен сантиметр нашої землі. Тим людям, які не воюють, я би рекомендував по змозі задіюватись в волонтерському русі, допомагати всім, чим можуть. Якщо немає такої змоги, навіть ті люди, які ходять на роботу, з них знімається військовий збір в налогах. І тим, що люди ходять на роботу, вони допомагають армії. Україна переможе в будь-якому випадку, тому що наша поразка була б не вартою тих життів, які були віддані, положені за нашу землю, за наш народ.
Слава Україні!
Героям слава!
Все, чотенько, красавчик, спасибо, братанчик. Трошки нервничаю, але охуєнно. Охуєнно. Ну що?
Як то кажуть, то чий Крим?
Да, <laughs> Дякуємо за перегляд.
Крим наш!
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, підтримуйте нашу армію. Слава ЗСУ, слава великій Україні!